Вітаю тебе, Божественна душа! Вітаю тебе в просторі духовного зцілення і розвитку. Сьогодні хочу запросити тебе на розмову на таку тему, як розвивати духовну майстерність через медитацію. Як це робити гармонійно і природно. Духовна майстерність починається з чистого наміру. Я прагну пізнати себе як душу і жити в єдності з Божественним. Коли намір щирий, медитація стає шляхом посвячення. Перед кожною медитацією запитуй себе, навіщо я сьогодні медитую, що хоче передати мені моя душа. Пам'ятай, що дух не говорить у шумі думок. Щоб почути свій дух, потрібно заспокоїти розум. Медитація – це стан усвідомленої присутності, коли розум заспокоюється, а ти просто є. Ти спостерігаєш, дихаєш, відчуваєш момент. Якщо ти тільки починаєш навчатися медитації, пам'ятай, що зупинити всі думки одразу неможливо. Важливо просто спостерігати за ними. Три важливі кроки в медитації – це дихання, усвідомлення і присутність. Зробити кілька глибоких вдихів і ніжних повільних видихів. Лише спостерігати, як повітря входить і виходить. Спостерігання за диханням – це шлях до розслаблення розуму. Але якщо розум блукає, це нормально. Кожне повернення до дихання укріплює твою усвідомленість. Якщо приходять думки, не відганяй їх, просто скажи собі «я думаю» і повертай увагу до дихання. Звертай увагу на відчуття у тілі – ноги, спина, руки. Чим більше спокою всередині, тим чіткіше звучить голос інтуїції. Це і є мова твоєї вищої сутності. Спостерігання за диханням, усвідомлення своїх відчуттів у тілі і третій крок – присутність. Відчувати, що зараз нічого не потрібно робити, просто бути тут і тепер. Це і є медитація, спокійна присутність у моменті. Коли внутрішня тиша стає природною, відкриваються нові рівні спілкування з вищим Я, наставниками, ангелами, робота з енергіями Землі та Всесвіту, медитація служіння для зцілення людей, планети, колективного поля.
Якщо ти починаєш з медитації присутності, починай з 5 хвилин на день, поступово збільшуй час. Краще медитувати щодня, ніж довго, але рідко. Будь-яка майстерність розвивається з практикою. Поступово ти звільняєшся від ілюзій і розумієш, я не думка, не тіло, я свідомість, що спостерігає. Великі майстри світла Ісус, Будда, Бабаджі розвивали свою майстерність через медитацію, доки не досягли вічного просвітлення. Ісус сказав: «Я Божий син, і ви також». Бог створив людину за своїм всемогутнім образом. Будь-яка людина, яка усвідомлює духовність, могла б творити чудеса, подібно до Ісуса. Люди, які розуміють Бога, позбавлені его-принципу, вони є христосвідомими учнями. Еволюція Землі йде зараз по висхідній лінії, і вся стара система життєустрою, яка нав'язала духовне рабство, буде трансформована. Люди один за одним почнуть усвідомлювати, що тільки Бог є істиною. Творець має велике терпіння, щоб чекати усвідомлення кожної своєї дитини. Бог має велике бажання того, щоб люди прагнули до нього лише з власної вільної волі. Вільна воля дозволяє навчатися, розширювати свідомість, пізнавати, обирати свій шлях. Я пропоную вам істинний шлях співтворчості з Богом. Прийняття чи не прийняття цього шляху – це ваша вільна воля, лише ваш вибір. Медитації є різні, вони поділені за напрямами і цілями. Існують традиційні східні медитації, буддійські практики, усвідомленості, заспокоєння, дзен-медитація, індуїстські практики, кундаліні медитація, йогічна медитація. Є трансцендентні та шаманські практики, медитації в русі через танець, спонтанні рухи як форма входження у потік. Є психологічні керовані медитації через візуалізацію або афірмації. Я практикую духовні та енергетичні медитації, медитація з ангелами, архангелами, встановлення зв'язку з вищими сутностями світла, медитація фіолетового полум'я Сен-Жермена, очищення, трансмутація негативної енергії, медитація з кристалами, медитація світла, уявне наповнення тіла і простору світлом високої частоти.
Всі медитації народжуються із мого досвіду служіння світлу, мого християнського шляху минулих втілень, цього втілення, і вони об'єднуються в одне поняття – ангелотерапія. Сеанс ангелотерапії включає спілкування з ангелами та іншими духовними істотами для отримання порад, підтримки та зцілення. Моя діяльність виходить за рамки цього каналу і проявляється через створення індивідуальних медитацій. Якщо ви відчуваєте поклик до глибшого зцілення, я з радістю стану для вас провідником до вашого світла. Я створю для вас індивідуальну медитацію ангелотерапії, що буде враховувати саме вашу енергію, запит і стан. Напишіть мені в коментарях або в особисті повідомлення, і я з любов'ю підготую ваш особистий посланницький простір. Пам'ятайте, ви не самі, ангели завжди поруч. Істинно вірю, що тут зібралися пробуджені душі, служителі світла, цілителі людства, носії любові. Тому запрошую вас долучитися в портал 1111 до спільної медитації, яка вийде на каналі Трансмутація усіх негативних прогнозів в енергію чистої любові Бога через фіолетове полум'я очищення та зцілення. Разом ми підносимо вібрації планети, розчиняючи людські тіні у світлі. Щиро дякую за ваш енергообмін в коментарях, вподобайках, підписці на канал і ваших донатах на розвиток онлайн-студії духовного цілительства. Обіймаю вас серцем, ваш духовний провідник Олімпія.